Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Рада вас вітати на нашому занятті з ознайомлення з довкіллям. Сьогодні тема нашого заняття – це перші ознаки осені. Сьогодні спеціально для вас я підготувала невеличкий мультик про осінні прикмети та перші ознаки осені. Що ж, давайте разом з вами ми його переглянемо та виконаємо декілька дидактичних ігор та вправ. Що ж, будьте уважними.
Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни. В неживій природі дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані, яблуні. В житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі.
А зараз пропоную пограти у невеличку гру. Подивіться уважно на екран та назвіть квіти, які ви бачите, як вони називаються та що у них є спільного. Пропоную пограти ще в одну гру, коли це буває. Подивіться уважно на екран. Коли ми... На цьому наше сьогоднішнє заняття закінчено. Дякую за співпрацю та до нових зустрічей!